Усіх вітаю! З вами Лана і ви знову на моєму каналі Книга з кавою. І перед тим, як перейти до головної теми відео, я хочу подякувати вам за підтримку на BuyMeACoffee, за ваші лайки, за ваші підписки та коментарі. Це дуже цінно для мене. А ще хочу розповісти вам про цікаву дівчину Ельзу. Якщо вам потрібна допомога зі створення обкладинок та оформлення до ваших творів, де б ви їх не публікували, та редагування, вона залюбки допоможе вам із цією нелегкою справою. Про деталі ви зможете дізнатися у Ельзи, звернувшись до неї у Дірект та Телеграмі. Всі посилання залишу в описі під відео. Отже, сьогодні я хотіла зняти відео з фантастичною історією з букнету, але не склалося. Чому саме не склалося, я розповідала у телеграм-каналі Книжкова Божевільня, і посилання на нього також в описі під відео. На моїх полицях мене вже рік чекав незавершений гештальт. І це друга книга Тані Гуд «Голос тіні». За першою книгою я вже знімала відео, і посилання на нього я залишу в описі. І я тоді обіцяла, що зніму відео за другою книгою, але, здається, якраз десь у той період я взагалі, якщо не помиляюся, перестала знімати чомусь відео з книжками молодих авторів самвидаву. Тож, я думаю, вже прийшов час нарешті закрити цей гештальт. Власне, думаю, ви вже бачите, яка гарна книжечка. Вона дійсно гарна, дуже гарне оформлення, вона з автографом. Тут ви навіть можете побачити, як виглядають наші герої, окрім обкладинки. А також ще була ось така листівочка, і я використовувала її як закладинку. Власне, якщо ви не дивилися попереднє відео за цією книжкою, я коротенько нагадаю вам, про що там. Чи знаєте ви, звідки беруться мавки? А чугайстри? Хто така тінь? Що чаїть у собі ліс? Та чи живе поряд із вами відьма? Дівчина Агнеса прокинулася мавкою і зрозуміла, що не пам'ятає, як вона померла. Їй не вистачає минулого, в якому вона полишила коханого, і через небажання відпустити минуле вона ніяк не може опанувати силу мавки. Звичайно, вона знову хоче стати живою, повернути своє життя та коханого.
Але голос тіні і поклик мавки занадто сильні, і пручатися дуже важко, як би не хотіла не творити біди та шкоди, але стриматися майже неможливо. Чим далі йде час, тим більше таємниць відкривається від її призначення до її походження. І найголовніше питання – як позбутися голосу тіні? Та й чи варто, якщо твій коханий може тебе вбити? Я думаю, тут ви вже зрозуміли, що в цій історії ми зустрічаємо деякі різноманітні міфічні істоти, такі як мавки та чугайстри. Звичайно, тут мова піде і про відьом, і про власне тінь, про потойбіччя та легенди, як, наприклад, легенда про квітку папороті, що виконує бажання. Агнеса із сестрами-мавками тікають від тіні якнайдалі, але потрапляють у пастку до тих, хто називає себе циганами. Так, саме називає циганами, а не є циганами. Вони ними прикидаються, і вони хочуть за рахунок життя, якщо взагалі життя мавки можна назвати повноцінним життям, тобто вони хочуть за рахунок існування мавок повернути до життя матір всіх мавок Видану. Ну і попереду, звичайно ж, знищення тіні. Ця книга, можливо, навіть більше не про Агнесу, а про тінь. Власне, як створилася тінь, як були створені мавки та чугайстри, як взагалі виникло це прокляття, про участь у цьому папороті, як позбутися цього прокляття. Мертві мають залишатися мертвими, природа любить рівновагу і все має пояснення. У кожному є щось добре і щось темне, але зазвичай ми темряву бачимо більше в інших, ніж в собі. І, чесно кажучи, після читання другої книги я не вважаю головну героїню праведною квіточкою, а головного антагоніста суцільним злом. Ну так, іноді так трапляється, що мені починають симпатизувати не головні герої, а антагоністи. От, наприклад, Тінь, він же Демид, один із таких героїв. І, власне, на мою думку, усі причетні до ситуації, яка виникла, винні. Взагалі, усі. Кожен вніс якусь свою лепту. У кожного героя є свої психологічні травми, у кожного своє сприйняття та точка зору. І у них не виникає бажання подивитися на ситуацію з позиції іншої людини.
Кожен немов би бачить тільки свою позицію. Я не буду більш детально говорити про героїв, тому що хочу, щоб кожен із вас сам склав свою думку не через призму мого сприйняття, бо в мене воно вже сформоване, а герої багатогранні. Наприклад, є Агнеса. З одного боку, вона добра, світла, вона бажає порятунку усім, вона бажає миру у лісі. Така собі стражденна сирота, яка померла і стала мавкою не з власної волі, і якою керує тінь. Але з іншого боку, вона егоїстична, злопам'ятна, токсична, маніпулятор, брехуха і може бути жорстокою, використовуючи біль інших. Насправді не розбираючись у тому, що бити у цю рану, власне, недобре. Чим ти тоді відрізняєшся від тієї істоти? І не так вона вже й відрізняється від тіні. Є Демид, тінь. З одного боку схиблений жорстокий лялькар, безсмертний, що загрався в Бога, зверхній маніпулятор, тиран та диктатор. Але з іншого боку, знаючи його історію, ти його розумієш. Так, це не виправдовує його вчинки, але ти його розумієш. Бо насправді він дуже глибоко травмований, і він не довіряє взагалі нікому, адже всі близькі його люди зрадили. І не просто зраджували, а навіть намагалися вбити. От просто всі. Що б він не робив перед тим, як стати таким жорстоким лялькарем, що б він не робив, як би він себе не вів і як би він намагався навіть десь не пробачити, його все одно намагалися вбити. Як ти будеш довіряти після цього? Власне, якщо навіть твоя рідна матір привела до тебе вбивць і просто стояла і дивилася, як тебе вбивають. Але все одно він хотів вірити, що буде щасливим, незважаючи ні на що. Так, знову ж таки, це його не виправдовує, це не виправдовує його погані вчинки. Але давайте будемо відвертими. І Агнеса не подаруночок. Так можна сказати про будь-якого персонажа. У кожного з них є як позитивний бік, так і негативний. Чи мали вони всі право засуджувати його, нічого про нього не знаючи? Чи мав він право чинити з ними так, як би його не травмували раніше? Це досить складне питання, і, як виявилося, у потойбічних істот також є певне життя і певні проблеми, які потрібно вирішувати. Усю книгу ми знаходимося у гонитві.
У гонитві за життям, у боротьбі за життя, у боротьбі за зняття прокляття, якщо це взагалі можливо, і що потрібно для цього зробити. Як Агнеса намагається збагнути, хто вона насправді, що вона взагалі таке, і чи була вона людиною від початку. Так, ви вже зрозуміли, що це відео ґрунтується більше на моїх враженнях. Але це тому, що, що б я не розповіла про сюжет детальніше, це будуть величезні спойлери. Але якщо вас цікавить українське міфологічне фентезі, то прочитати все ж таки варто. Особливо, якщо вас цікавить психологія. Ну і міфологія, звичайно, а може й те, і інше, чому би ні. Книжки сповнені лісовим вайбом, атмосфера містичності та потойбічного життя. А може, нам варто придивитися до оточуючих? Хто знає, можливо, десь поряд по сусідству живе відьма, а може серед нас знаходяться мавки. Можливо, це навіть я або ви. А можливо, що все, що ви робите, це не ваше бажання, а ваші думки – це насправді голос тіні, який керує вами. І чи варто вам йти до лісу на молодик? Хто знає, можливо, десь там чатує чугайстер. Отаке коротеньке відео було сьогодні, і я знову ж таки нагадую, що перша частина була відзнята рік тому. І якщо хочете більше дізнатися про цю історію, ви можете її подивитися. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!